Привіт, народ! Тут сьогодні трохи вітряно. Ми приїхали на озеро Tahoe. Озеро Tahoe десь ось там. Дивіться, що в нас тут є. Це в нас штуковина, величезний цей бокс металевий від ведмедів. Бо тут ведмеді дурнуваті, такі як коти вдома. Їм все треба, особливо коли можна щось похавати. І треба все от ретельно закривати, всю хавку, нічого не можна лишати в наметах, бо вони прийдуть похавати. Наприклад, до дурного доходить. Не можна їм лишати там крем від засмаги, там якусь помаду, лосьйон, там якісь всякі такі речі. Бо вони не знають, наскільки воно смачно і скільки його там багато, залізуть подивитися. Розхірячать все навколо. Так, це у нас тиса. Що дикий звір? Не такий ти вже дикий, як ото вдома бігаєш, там кусаєшся, нападаєш на всіх. Сидиш тут, просто нюхаєш. Отак ми тут облаштувалися. Кемпінг – це справа серйозна, ми тут збираємося дві ночі провести, тому нам тут треба як слід спати вночі. Щоб гарно спати вночі, ми привезли все з собою. Це от Memory Foam, цілий матрац, подушки, ковдра. Ковдра із Ікеї вона 100 баксів коштує. Вона на якомусь гусиному пір'ї. Тобто вона супер класна. А ото от котячий туалет. Щоб наша тиса нам вночі не завдавала клопоту, не просилася на вулицю, то ми тут влаштували чи влаштовуємо завжди для неї місце. Тиса, вона прикольна кота, вона дорогу любить, вона всю дорогу спить. Тому з нею їздити одне задоволення. Тим більше вона слухає, що їй кажуть, як її кличуть. Так, зараз не можу защібнути. Поставлю його ось тут на пеньочок окремо і защібну. Сподіваюсь, вітер його не кине. Так. Треба двома руками це робити. Оп! Впорався. Та-да! І знизу також. Ну що, цей кемпінг він коштує за дві ночі щось там 68 баксів. Не супер багато бабла, як на американські зарплати. Він постійно забуканий. Мені просто пощастило, що тут було дві ночі вільних. Оце я цю дровиняку приніс, я її розпиляю. У нас там місце для вогню, для багаття. Будемо розпалювати там багаття.
Ось тут, вночі. Такого, звичайно, робити не можна. Вони там попереджають про те, що збирання цього дров заборонені, тому що на всіх не вистачить. Але заборонено, то заборонено, але ми знаємо, що в них тут бувають пожежі, вони тут навмисне проріджають ліс. Там он їде якась emergency. Тому ми трохи їм в цьому допоможемо. Бо оцей от ліс спиляний, оці дерева спиляні, для того, щоб коли тут буде якась пожежа, то щоб полум'я не поширювалося дуже швидко, щоб пожежники встигли його локалізувати. От вони його поспилювали. Це були цілком здорові дерева. Вон вони валяються, ті дерева. Вон, як можете побачити, вон там купа тих пнів валяється. От Вікуся йде. У нас не то, щоб зараз було дуже холодно, але ми будемо підноситись на вершину хребта. У нас запланована мандрівка на 2 години в один бік. Тому ми тут будемо трохи зайняті. Зараз я підійду трохи до озера Tahoe, покажу, як воно виглядає. Виглядає воно дивовижно. Воно високогірне, воно знаходиться на висоті 2000 метрів. Ну, це приблизно висоти Говерли в Україні. І вода в ньому прозора. Озеро саме глибоке, воно, мабуть, древнє-древнє. А ось ці от дровиняки поставив рейнджер від мене, тому що я сюди взяв і заїхав машиною, бо нам там можна було зручніше розвантажитись. Я тут прочитав, що тут Vehicle Access, і я вирішив, що це для моєї зручності. Ось наша Toyota. Toyota Prius, друга генерація, сама економна з них всіх. Палить найменше пального. Що давайте я її відчиню, але вона буде матюкатися. Так, рюкзаки закинути. Така вона здоровена. Наша поліція українська їздила на інших Priusах, на третій генерації, третьому поколінні. На тобі пульт. Вікусі віддам пульт. А це так от живе цей рейнджер, чи, як би то сказати, наглядач цього всього кемпінгу. Він стежить тут за порядком, стежить тут за людьми, розказує, що до чого. Ось там він продає дрова за 15 баксів в'язку. В минулому році, здається, було по 12. Кому дуже цікаво, він може підняти минулі відео. Влаштувався він тут цілком з комфортом.
І гарно проводить час. Звичайно, це люди такого пенсійного віку. Це дуже хороший план на пенсію. Тобто, скоріше всього, це я буду так само проводити час на пенсії з Вікусею разом. Ми будемо взимку десь на якихось лижних курортах, влітку на чомусь такому, навколо озера Tahoe. Коли мені буде років, ну, 70 ні, десь 80, мабуть. Думаю, десь років, коли буде 80, бо я планую дожити до років 100. Я знаю, що це можливо, бо мій татовий дядько дожив до 90 років, до 90 там з чимось, 95 чи до 94. В нього просто ця деменція настала десь років 90. То трохи він завдавав клопоту, бо ну, складно було з ним порозумітися. В нього були провали, хто він і де він в пам'яті. Але то таке, скоріше всього, я такий самий буду, тільки, мабуть, в старшому віці. Тому що на мою долю не випало якоїсь там війни, я не побував в якихось таборах праці, на примусовій праці по якихось Німеччинах. Ну і медицина зараз краща. Тому в моєму плані, чи в моєму випадку то буде легше. Я це знаю точно, бо мій тато зараз він має 75 років. І в 75 років він досить активний. Він займається тою самою дурньою, що все життя займався, там носить від криниці відрами воду, бо в нього жінка з головою не дружить, його жінка моя мама. І вона накидує йому нормально гівна на вентилятор, щоб він був постійно зайнятий якоюсь дурньою. Хоча в мене грошей на кишені достатньо, щоб їм купити то все молоко, дрова, там, не знаю що іще там, якогось м'яса. Це от запросто отако, о. Але переконати їх в тому, що замість того, щоб садили кукурузу, краще би ходили десь по лісах, гриби збирали. Замість того, щоб доїти кіз, просто би собаку завели і би з тим псом гуляв собі би по лісу. Ну, в таких речах його переконати не можна. Ну, не можна, то не можна, так йому і треба, як то кажеться, бо така доля і мене чекала. Вони от мріяли про те, щоб я так само жив, як оце вони. Так що, ну що ж, якщо настане той час, що його жінка піде в монастир, то може він приїде сюди до мене. Бо тут так само класно, можна завести кіз, кози тут будуть пастися, ведмеді будуть за ними приходити. Всі будуть щасливі. Ось так виглядає це озеро. Ось це от загороди від води. Тобто ці от речі, вони перешкоджають руху води. Вони тут встановлені, це якась солома набита, вона гігроскопічна. Раптом тут якийсь потік води, вона в себе вбирає, розширюється в об'ємі і перешкоджає тому, щоб вода просто текла собі куди завгодно. А ось це от подивіться, люди кругом однакові, щоб ви про себе не думали, що українці там якісь дефективні. Серед американців теж вистачає дефективних, які не можуть своє сміття з собою забрати і віднести його десь. Тому придурків серед кожної нації більш ніж достатньо. Важливо, щоб вони розуміли наслідки такої поведінки. Озеро просто прекрасне. Погляньте, зараз вода в хвилях, вона скаламучена. Хвилі підносять ґрунт із дна. І подивіться, наскільки вона зараз прозора. Коли тут хвиль нема, від цієї води просто голова їде, тому що ти запливаєш десь туди на глибину, і ти бачиш дно на метри, метри, метри. І це просто неймовірно. Це озеро Tahoe. Ось гляньте, там от сніг є. Зараз у нас червень місяць, середина червня, я не пам'ятаю, яке сьогодні, 20 число, здається, червня. І ось у нас там сніг. Очевидно, там вони якісь вирубки, можливо, то якісь лижні траси, не знаю, що то таке. Чи то просто для сплавляння лісу, але навряд чи то для сплавляння лісу, бо тут кругом заповідник, це заповідна зона. Всі тут схиблені на тому, щоб зберегти це озеро і зберегти природу навколо, не дати багатіям закупити ці всі землі навколо. Штат дбає про те, щоб люди, заможні люди, не забрали собі цей шматочок природи суто в своє особисте користування. Частина берега там, вона під приватні забудови відведена, там побудовані причали, побудовані будинки. Але навколо озера цілком достатньо місць, щоб підійти. Вон там стоять ці човни. Човни можна орендувати. Там ми проїжджали, там велике сховище човнів, які можна орендувати. І ну, там чилити на озері. Вода тут, звичайно, не дуже тепла, але ніфіга не холодна. Тобто в жаркі дні тут цілком можна знайти для себе охолодження і отримати неабияке задоволення від цього всього. Природа тут просто неймовірна. Люди тут дуже дбають, ці всі люди навколо, вони люблять цю природу, вони обожнюють цю природу. Подивіться, що роблять ці собаки. Собаки тут взагалі кайфують. Це пси в цьому куточку планети, це просто найкращі друзі людей.
Зараз ми збираємося ще сходити на якийсь hike. Ось це от велосипедна доріжка. Вона тут петляє понад озеро, тут є кілометри і кілометри. Люди тут катаються на великах, ходять пішки. Тобто тут в озері вода набагато тепліша, ніж в океані в літню пору. Ну і люди тут просто проводять весь вільний час. Доїхати сюди від нашого помешкання там понад 3 години часу. Всю дорогу ми їдемо без зупинок. Тобто Америка — це така країна, що тут просто влаштовані ці всі дороги так, що зупинятися взагалі ніде не доводиться. Тут тільки дві смуги для руху, а звичайно тут може бути по дві смуги в кожному напрямку. І це озеро називається, це місце називається Tahoe City, здається. Десь тут поруч воно розташоване, там є вся інфраструктура. Оце от SNO Park. Це там, де ми розташувалися, де ми поселилися. І це все належить уряду. Уряд залишив це все за собою. І ці всі кемпінги, вони контролюються через державний, через урядовий ресурс. Є такий Recreation Gov, цей ресурс. І через нього можна забухати всі кемпінги по Сполучених Штатах. Так ми робили, коли букали кемпінг біля Гранд Каньйону, так ми робили, коли ми букали кемпінг тут. Цей кемпінг називається Caspian Campground. Ну і я просто вчора заглянув, і мені пощастило забукати тут місце. Бо інакше нам би довелося їхати от по цій дорозі, заїхати в то місце, де немає ніякого зв'язку. Там, правда, є туалет, ну, але води немає. Тут є вода. Тут є вода, туалети. Тут все є. Запах тут неймовірний посеред цих сосон. Ми тут знаходимося вже години 4-5, мабуть. За цей час цей запах соснового лісу, він не забив наші нюхові рецептори, настільки він сильний. Он, Caspian Campground. Знак. Ну, ми тут поки що одні, всі решта роз'їхались, може не одні, вони там ще якісь visitors. Вон там на дошці висять тікети для тих людей, які забукали цю територію. Такий самий висів для нас, коли ми сьогодні приїхали. Тут наглядач цієї всієї території спитав, чи ми букали. Це все. Ось, бачите. Furman. Це хутряна людина, що відповідає дійсності, тому що в мене дійсно цього хутра росте аж попід самі очі. Ну, такий от наш Цей перші враження від цього кемпінгу в цьому році, бо ми в цьому минулому році були тут. Вікуся його знайшла. Ну що, бувайте, до наступного сюжету.